Доброго дня! В ефірі випуск новин. Ми розкажемо про найважливіше в студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Негода, що панувала вночі на території Закарпаття, не призвела до людських чи масштабних майнових збитків. І все ж два прикрі наслідки вирування стихії зафіксовано в Ужгороді і пов'язані вони з падінням дерев. Так, на вулиці Яна Гуса шквальний порив вітру звалив дерево на автомобіль Volkswagen Passat. А на вулиці Канальній від падіння дерева постраждали відразу два автомобілі ВАЗ. Загалом по області рятувальники минулу добу називають спокійною.
Для проведення рятувальних, вірніше, <clears throat> аварійних робіт на місці події працювало рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення, де які за допомогою бензопил здійснили, провели розкрижування дерев і таким чином звільнили ці транспортні засоби від гілок впавшого дерева.
Купи ляльку, допоможи солдату. В обласному центрі стартував благочинний майстер-клас по виготовленню ляльок-мотанок. Впродовж двох днів на площі Театральній ужгородська майстриня Тетяна Поринець вчитиме усіх охочих зробити символ родинного оберегу. Усі зібрані кошти передадуть військовим в зону АТО. Детальніше про майстер-клас у наступному сюжеті.
Ідея майстер-класу виникла спонтанно, розповідає організаторка заходу. Каже, стежить за тим, що відбувається на Сході, а тому вирішила і сама допомогти воякам.
Всі зібрані кошти підуть волонтерам із Мукачева для закупівлі спорудження і спорядження для солдат, які знаходяться в зоні АТО. Я закупила потрібні тканини, ну, все, що потрібно для неї, вибрала день, місце, години і вирішила провести такі майстер-класи. Я надіюсь, ці ляльки будуть оберігати нашу країну і наших солдат, бо вони зараз цьому дуже потребують.
Пані Олена дізналася про майстер-клас через інтернет. З самого ранку привела свою доньку Еліну, яка вчиться власноруч робити ляльку-мотанку. Олена каже, такі заходи корисні дітям та допомагають зберегти національні традиції.
В плане помощи и в плане э, развития, и, а самое главное, в, в, национальные традиции. То, что мы их сохраняем, вкладываем в детей, это самое лучшее, что можно сегодня предложить нашим детям.
Здавна ляльку-мотанку вважають символом жіночої мудрості та родинним оберегом. Тому під час її виготовлення важливий підбір кольорів та тканин.
Тут є бубенчик, і вона так гарненько дзвенить. Це дуже добре для малих дітей гратись. Ось, наприклад, Лялька-мотанка, як ви бачили, традиційна, має ось такий хрест в основі на голові. Цей хрест означає горизонтальна лінія – це земля, вертикальна лінія – це небо. Червоний колір, так, зелений, жовтий, буває інколи і чорний використовую для того, щоб зробити окантовку.
Такий майстер-клас проведуть і в Мукачеві вже цими вихідними.
Там буде більш розкрита ця тема, там також буде присвячуватися нашим солдатам в зоні АТО, буде кошти надходити у підтримку їм. Також там будуть представлені інші майстер-класи, ляльок-мотанок, також різних прикрас.
В обласному центрі майстер-клас триватиме впродовж двох днів. Усі охочі можуть долучитися до заходу, виготовивши власну ляльку-мотанку, або ж допомогти українським солдатам, придбавши готовий народний оберіг.
Чутливі натури митці осторонь подій в Україні не залишаються. Вони й далі роблять те, що їм дається найкраще – творять. А ось вилучені кошти з продажу своїх творінь спрямовують на підтримку військових, котрі несуть службу в зоні АТО. Благодійні арт-акції нині організовують у кількох областях, серед яких і наша. Так, на Закарпатті місяць тому розпочав роботу інтернет-аукціон, у рамках якого знані митці краю продають свої роботи майже за безцінь. За цей час вже шістнадцять робіт знайшли власників, на черзі і ще тридцять.
Закарпатські художники збирають на тепловізор, торгуючи власними картинами. За місяць роботи благодійного інтернет-аукціону вже продано витворів на більш як двадцять тисяч гривень. І це третина від необхідної суми. Щоправда, всі кошти давно можна було зібрати, якби полотна збували за звичними цінами. Проте митці наполягли, невисока вартість пожвавить попит, а крім того дасть змогу придбати твори мистецтва людям різного достатку.
Художники дійсно є щирі і вони від душі віддають своє найдорожче, це свої картини, задля того, аби допомогти нашим українським воякам і придбати той апарат, який вони потребують. Можна тільки бути вдячними нашим митцям, які долучилися до цієї акції, і тим жертводавцям, які з задоволенням віддають, можливо, свої останні гроші, але вони їх жертвують на спільну нашу добру справу.
Пані Ольга – цінителька мистецтва. Про аукціон дізналась від сестри, у якої гостювала в вихідні. Помітила обновку і поцікавилась. Ідея сподобалась, тому жінка, не гаючи часу, відшукала сторінку аукціону й обрала картину «Осінь після дощу» Андрія Антонієва.
Я рахую, що серед моєї колекції ця картина займе одне з найдостойніших місць, і я буду завжди пам'ятати про неї і знати, що ця картина не надзвичайна. Я ще подумаю, що, можливо, я ще якусь картину придбаю, і не тільки я, і зараз я готова поділитися цим враженням і готова показати всім своїм подругам, всім своїм друзям і знайомим, і І я з кожним днем переглядаю сайт і завжди слідкую за тим, які ще картини появляються і які ще є можливість придбати.
Не тільки покупці активізуються, а й дедалі більше авторів долучаються до аукціону. Зараз їх зо тридцять, хоча починалася благодійна ініціатива з сімох митців. Серед них Олена Кондратюк, мисткиня зізнається, вірить у силу доброчинства, тому без вагань віддає свої картини. Нові ж поки не пишуться.
З того часу, як почалися події, я, в принципі, взагалі не працюю, не малюю. Тому що якось не той настрій. Одну роботу я зробила на тему агресії, але не хочеться робити таких робіт багато. Так що
Із доповненнями та змінами в області продовжує діяти програма «Турбота», яка спрямована на допомогу переселенцям із Сходу, учасникам Майдану та учасникам бойових дій в зоні АТО. Згідно ініціативи, фінансову допомогу вже отримали вісім сімей. Їм держава виплатила компенсації у розмірі сто тисяч гривень. На таку ж допомогу чекають ще вісім родин. Усі ці компенсації отримають родини, члени яких загинули під час бойових дій в зоні АТО. Крім того, в липні прийняли рішення щодо надання матеріальної допомоги закарпатським військовим, котрі нестимуть службу у східних регіонах України.
Цим рішенням передбачено загальна сума видатків на матеріальну допомогу три мільйона п'ятсот. І на сьогодні забезпечено виплату дев'яноста восьми військовослужбовцям на кожного по тридцять п'ять тисяч сімсот десять. Ці кошти виплачувалися готівкою і, і з тою метою, щоб військовослужбовці, які отримали її, забезпечили себе, тобто на технічне забезпечення. Це бронежилети, каски.
Відпочинок і навчання. Триває прийом заяв до навчального літнього табору. Його учасниками можуть стати прийомні родини та мешканці дитячих будинків сімейного типу. Табір створений для підвищення виховного потенціалу батьків-вихователів. Цьогоріч це вже друга така подія. Вперше навчання проводили в червні для україномовних сімей. Вдруге вже угорськомовний табір пройде в серпні. Протягом чотирьох днів з учасниками табору працюватимуть психологи та педагоги. Допоки до участі зголосилося вісім сімей та тридцять дітей з усієї області. Заяви на участь в таборі прийматимуть до шостого серпня.
З батьками будуть займатися різні тренери, тренери наші з Закарпатського обласного центру і також від благодійного фонду «Шамуель». Будуть із Венгрії запрошені гості, психологи, педагоги. З дітками в той час будуть проводити волонтери, педагоги, тобто займатися із ними різними видами діяльності, Часто ми зараз використовуємо методики хендмейд. Є заключний концерт, і тоді дітки готують подарунки батькам. І от свої вироби, що вони під час цього літнього табору робили, вони от демонструють.
Більше новин на сайті tysa один крапка ті ві, а також у головному випуску о дев'ятнадцятій. Тоді й підведемо інформаційний підсумок дня. Побачимось вчасно.